Що, хлопці, скажете по скаутам? Давайте. А ну, хто? Хто в TikTok дивиться? Давайте. Скаут 504. Як вам апаратура по якості? Нормально буде чи ні? А ну, напишіть мені, мені цікаво. Тут значить, по скаутах зараз почалося. Я зараз розкажу вам, як це відбувається. Гарантії, все, поняли? Щоб у вас собі не було якихось ложних уявлень, хлопці. Якщо вам пишуть магазин, що вам гарантія приїде за 2 дня, то вони трохи пиздять. Ну, може, і не трохи. Поняв? Взагалі буває по-різному, поняли? Сервісне обслуживання. Буває. Ой, ой, некрасиво. Буває, коли там і тиждень, і два треба чекати. Я зразу скажу, якщо не влаштовує, пожалуйста, беріть в тих, хто вам розкаже, що вам наступний день прилетить вертольот з самим. От, насправді. Залетіла партія бракованих датчиків. Я зараз не захищаю скаут, що ви не подумали. Мені пофіг, можете купити от того круча на ремнях. Я з цього зароблю однаково. Можете купити файтера, можете купити мотоблока, три штуки. Я просто розказую, які. Якщо берете ви китайця і ви берете Донфен, чи Ловол, чи ДТЗшку, там шанси на те, що вам знадобиться взагалі якісь гарантійні, набагато менше. Якщо беремо ми бюджетний сегмент, любий, скаут, файтер, там, ДМТЗ, ну їх багато є різних, навіть вони похожі по дизайнам, по капотам. У цих капотів, от там файтері, капоти, як в ДМТЗ. Ну і заводи там, от з одних воно все тягнеться, заводів ці трактора. Там, ну, коробки передач, мотори нормальні. А якщо брати все остальне, що зверху наліпило, може бути вероятність браку більше, бо там зекономили, там ще спробують нове якось, от, ну, зробили рестайлінг, поміняли приборні, перша партія приборок прийшла бракована. Все всім зроблять, поміняють. Ну таке може бути. Поняли? Берете китайці з бюджетного сегменту, розраховуйте на те, що ви трошки маєте до нього прикласти руки. Хоч воно і нове, хоч воно і має працювати чітко, ідеально, і хоч в ідеальному мірі вам мають приїхати по гарантії дійсно, ну, зробити там швидко, то у вас не стояла робота. Ну, таке може бути. Хлопці, я просто кажу, як є. Що взагалі там трактора там якісь погані, всіх ламаються, всіх там, ну, немає такого, ми дуже багато скаутів продаємо, дуже багато і таких от кентаврів продаємо. Ну, от якщо ви берете, наприклад, такого кентавра, от в мене дядько купив кентавра. Він переробив рульову, переробив рейку. Коротше, він мав сварку, мав болгарку, і він нормально з ним попрацював. Тому що от коли от такий ви берете трактор, то ви маєте розуміти, ВРки, там, ремені, то все, болгарочка, сварочка, вам має бути все, що вграло. Воно так само увеличить там об'єм Бачка того, то що на гідравлику, бо він слабо піднімає за цього, тяги, розкоси. Ну, коротше, тут ходить балакать біля нього довго. Ну, маєте руки свої. Якщо берете скаута, у вас вже не треба вам болгарка і сварка. Поняв? Ну, треба, може бути, якийсь знайомий хороший електрик. <laughs> Поняв? Ну, я як є кажу, і ще нам берете файтер. От він здоровий, він там 50 кобил, здорові колеса, в ньому є вес, він там регулюється колія, він на реверсі, все. Ну, там я бачив, пішло цей. Мода зараз, ці всі примусові гідравліки, я не знаю, наскільки то практично, теж напишіть. Ну, в принципі, от всі ці опції, компресор, в ньому все є. От. І в плані того, як бюджетна 50-ка, він нормальний. Якщо вже порівнювати там, да, його з якимось там брендом, як з Ловолом, там ДТЗ, то там різниця по якості буде. Там зекономили китайці менше. Ну, в принципі, їм можна працювати. Що в мене було по скаутах? Було в тому, поза того року два сороковки зайшли в партії, теж були браковані коробки, штук 10 назад коротше, забрали, поміняли, то була процедура, і больно, і время люди потеряли. Ну, таке було. Щоб такого не було там з іншим якимось китайським брендом, та я такого не скажу. За 7 років в мене було все, <laughs> всі види анальної болі, <laughs> поняв, з тими китайцями. Ну, суть в чому, що, ну, ви маєте то розуміти, да? Ну, наприклад, от сороковку скаут ви за скільки берете? Там 7 тисяч, да? 7 990. Сороковка Донфенг десятку. Чому сороковка Донфенг десятку стоїть? Не просто ж так, не за наклейку Донфенг. Ну, а скаут трошки там ручки прикласти, а треба. Щоб гарантія швидше приїжджала, треба, щоб в кожному сервісі по 20 людей було. От, а зараз стільки людей нема, <laughs> поняв? На жаль. Ну, тому воно так є. А щоб там на когось забили, перекидаєте номера один на одного. То, хлопці, ну, є продавець, є менеджер, який там сидить, приймає заявки, є вже технічні спеці. От. То теж фірма робить, не одна людина, розумієте? Тому, ну, якщо якесь, хто в нас купляв, столкнувся з проблемою, що стягнуть резину, чи там якісь є там по запчастях щось наклеїться, коротше. Я не тут завжди, от в прямих ефірах все тут не ховаюсь ні від кого. Дзвоните мені, пишете мені, дзвоню до директора, він дзвонить до їх директора, клізма їм трошки, і вони зразу вам швидше набагато зроблять. Просто по-людськи звернуться, все, буде файно. А так от тракторці добре, дивіться, ну, крюки зробили, заднього моста зробили нормально. Ну тут приборне воно вам нащо, тут такого туди ікону, Божу матір, і воно буде працювати <laughs> нормально, ліпше. Ні, ну дійсно, по железу, да, все. По железу тракторист непоганий. Плюс додачу, що даємо в подарок, масліцо. Якщо там десь прокладка криво стоїть, і поняли, і часть витіче, то ви зразу собі долили, і у вас же нема, як то кажуть, проблем. Масліцо <laughs> в подарок.
Це коньяк. Це коньяк.
Це коньяк? Не пали контору, ти що гониш?
В таких тракторах ніхто нічого не тече. Все працює.
<clears throat> Ну да.
Добре. Хто ж таке знімає, потече десь щось. Все чітко працює.
Ну зато коли в мене потече, до мене вже вопросів немає. От, я кажу, щоб взагалі не текло, то Донфенга беріть, пацани, він там не буде текти. Тільки ви будете текти від наслаждення, коли Донфенга купите собі.
Так.
За десятку зелені такой заїхав на село, все. Ніхто нічого не скаже. Вот, коротше, пацани, теж нормальна техніка. За свої гроші буде працювати.
Короче,
А зараз вже, да, буде вже уїжджати.
треба заїхати в холостяк.
Пожалуйста, кому треба тракторця, не хочете скаута, пожалуйста, буде вам кентавр. Саме дешеве з передком бричка. Ну тут реально болгарка, сварка трохи треба, щоб її до ладу довести. Там рама хороша, мотор, все. А по мелочі, оце крило, його там на колесо намотає з часом. Треба усилити трошки, підварити. Вот. Хочете 50 інше, є файтер, є ДТЗшки, зараз ще прийде 5504 Чангфа ДТЗ, полтинники, без кабін. Там буде якість рівня Донфен. І стоїть він буде там 10 плюс доларів, да. Тому, хлопці, вибір є, привозка наша, предоплат не беремо, офіційно все, документи на облік, як то кажуть, все повністю під ключ ставиться. Реєстрація, документи на реєстрацію робимо під ключ. Вам тільки треба отримати постоянні на нього номера. Це все надається, входить в вартість самого трактора. Тобто ви більше ні за що не платите. Перед відправкою, ось як я зараз знімаю відео, можу вам зняти відеоотчет, показати там трактор ваш закрутити, ну, в круг завести і так далі, якщо хочете. Без вопросів. Ну або завітайте до нас, вибираєте там пальцем ткнули які, покаталися, ви вам загрузили тако, відвезли, все, всі довольні. Також навісне, бачите, плужком там комплектували цього. Ну, коротше, по навіски теж все є. Люба комплектація, любі навісні теж без проблем. Якщо берете ще з навіскою трактора, то буде вам ще додаткова знижка. Ну що, як то кажуть, з Богом. Я думаю, все буде добре, хлопці. Я буду, дай Бог, без гарантій, дай Бог, щоб було все, як то кажуть, без підтікань. Все буде файно. Ну, опасіння трохи, звісно, є, але більше за кентавра ВР-ку. Я надіюсь, людина розуміє, що він себе представляє, що я заказав. Вот. Хто мене знає, то розуміє. Хто мене дивиться, то розуміє. Вот. А так воно любить, знаєте, процентів 70 залежить від тракториста, від того, хто на тракторі. Якщо в тебе руки отако ростуть ззаді, поняв, дві ліві і всі жопи, то, блін, лучше найми трактора собі. Чи купи там до берега. Поняв? А якщо ти нормальний дядько з руками, ти і мотоблоком випрацюєш, зробиш і все. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім файно дякую, гарного дня і бережіть себе, всім, всім пока.